Вас вітає Шарик, так? І він хоче взяти у вас інтерв'ю. Що любить твій песик?
Мій песик любить зо мною гратись і їсти собачий корм.
Так, що любить твій песик?
Мій песик любить пити молочко і йти на прогулянку.
Клас.
Гуляти, гратись зо мною.
Так, ось так. Що любить твій песик?
А мій песик любить, що його гладять.
Так.
Мій песик любить зі мною ходить гулять.
Гуляти любить. А їсти що любить?
Любить їсти усе.
Усе так. І?
Мій любить читати, їсти і спати.
Дітки, ви знаєте, що багато бездомних собачок, так? Як ви думаєте, чим ми можемо їм допомогти?
Ну, привитить.
Що?
Можна їх Да, Покормить.
Прививку зробити? Так, прививку. Ще що? Так, дати їсти. Приютити можемо. Ага, налити водички, да?
Да.
Так, налити водички, добре.
Гуляти.
Так, можна погуляти, так.
Можна його зводити до лікаря.
До лікаря, правильно. Ви любите своїх песиків?
Да!
Так. Твоя добра справа. Допоможи чотирилапому. Смаколики. І ось ми йдемо в гості до ветлікаря Артема. Собачка бігає біля вашого двору. Це теж ви робили операцію без ніжки, без однієї?
Да, вона навіть попала на конференцію в Київ. По ній була доповідь про життя на трьох лапках, що трьохлапі не інваліди, і вона бігає 30 км в час. Даже на лекції всі сміялися, що вона може бігати 30 км.
Клас. Да? Клас. Ну, ви добру справу робите.
Та Лайка донор почесний, вона з Авдіївки приїхала. Спасла ж цю ж собачку, та що на трьох бігає. Вона потрапила з дуже серйозної анемії після укуса кліща. І прийшлось перелити кров, щоб її просто спасти для початку. Потім поставив апарат Ілізарова на.
Нічого собі. Так, ось наша героїня. Так, ось Лайка спасла нашу героїню.
Дуже дякую вам. Дуже. Будемо годувати всю варву тепер бездомних.
Добре. Дорогі діти, ви показали, що добро має силу. Ваші подарунки для чотирилапих друзів – це справжня допомога, це турбота і любов, які вони відчують.